Зараз вам покажу посилочку. Не хочу людину, не хочу обідати, кажу сразу, ну просто суть питання, що значить не проконсультуватися. Задане було мені питання, скільки коштуватиме качка і курка в переміжку. Ну, в середньому ціна тридцять-сорок гривень качка в кур- з куркою в переміжку. Но є одна маленька проблема. Сюди забули вкинути качку. Понял? То есть, э, получается сама куриця. І такі подушки ось раз, два і три. Коротше, суть питання яка? Воно трошечки напрягає сам процес оцей, тому що не можу знайти ножик. Е, тому що не хочеться мені зараз дзвонити людині і кліпати. Оце мені саме бісяча штука. Тобто, ну, далі йде все нормально. Ось. Гуска біла. Тут у нас що? Розрізаємо. Качка сіра. Дійсно так і є, все нормально. Що у нас тут? Пух гусячий, білий. В общем, питань нема. Там якісь сірі пір'їни, то все чепуха. Саме більше суть питання: за кожну подушку і перину консультуйтесь, щоб не мені потім не кліпать перед вами.